З Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євангеліє розповідає нам, що Господь увійшов в одну із човнів, в один із човнів, який належав саме Петру, і попросив його відплисти трохи від берега, сівши, почав навчати народ з човна. Тут ми бачимо таку цікаву річ. Господь використовує водну стихію. Для чого? Для того, щоб було краще чути Його. Саме вода має таку природню властивість, якби виконувати роль рупора, тобто підсилювача звуку. І так само рибалки на далекій відстані перемовляються один з одним і досить добре чують кожен, кожен себе, кожен свого співрозмовника. І буває таке питання, що хіба можливо розчути голос і навіть кожне слово до, до того ж виразно величезній кількості народу, до, до якого звертався Господь. Тоді ж не було таких от, такої, музи, да, такої музикальної техніки, от як зараз. Але ж Господь використовує для цього природні засоби. В природі, виявляється, все є. Він використовує ту ж саму водну стихію, або і гору високу, чому і називається нагірна проповідь. І ми знаємо з прикладу, що на дачі сусід чує сусіда, котрий живе наверху і навіть, навіть досить далеко від нього. Чути повністю всю, роз, всю розмову до, до кожного слівця. Тому будьте уважні на дачі, обережно, там хто десь наверху живе, а внизу сусіди, то запам'ятайте, що вони вас будуть дуже добре чути. От. І коли Господь закінчив свою проповідь, Він звертається до апостола Петра і пропонує йому відплисти на глибину і закинути сіті для лову риби. Наставнику, відповідає апостол Петро, ми трудилися усю ніч і нічого не піймали, але ж по твоєму слову ми закинемо сіті.
І зробивши це, на превеличезне здивування, вони піймали дуже багато риби, аж проривалася сіть у них. Побачивши це, апостол Петро припав до коліна Ісуса і сказав: Господи, відійди від мене, тому що я грішна людина. І тому що жах охопив, охопив його і всіх тих, хто з ним був від такого дивовижного, такого великого улову риби. Ми тут бачимо, бачимо безпосередню таку близькість да, людської убогості, да, да, людської убогості і дивовижну близькість вогню святині Божого, коли людина починає розуміти, хто я є звичайний грішник і хто є Бог. І апостол відчув свою гріховність і недостоїнство бути поряд з самим Господом. Коли пророк Ісаїя знаходився, тобто опинився в Божій присутності у видінні і, і усвідомлюючи свою гріховність, він не промовив такі слова: «Горе мені, я погибаю, бо я людина з нечистими устами, і очі мої бачили царя Господа Саваофа». Богомудрі люди дають таку пораду, що ніколи собі не вір, поки тебе не покладуть в домовину. Справа в тому, що кожна людина без виключення в собі несе оцю потенційну загрозу. Тобто в кожній людині є схильність до гріха, до падіння, до, до, до помилок. І це стосувалося навіть і праведних людей. І що характерно, вони більш за все цього боялися, аніж грішні люди, тому що вони це добре в собі помічали. І може статися так, що людина не, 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 не проявить остороги, не стережеться. От і тут спалахне полум'я гріха і попалить того, хто надто самовпевнений або допускає високу думку про себе. Без пізнання себе, пізнання своїх гріхів, своїх страстей, недоліків, своєї немочі, недосконалості, без покаяння, а, а це саме складає основу духовного життя, духовного росту людини, тобто вдосконалості, Людина не може стати навіть просто, просто людиною, справжньою, дійсною людиною. От. І християнство стверджує, я хочу звернути увагу, увагу ось на що. Ми повинні не забувати, що у першу чергу ми є християнами. Ми можемо називати себе православними і навіть досить гордовито підкреслювати, що я православний, але ж не бути християнами. Ми можемо забути про Христа, ми можемо забути про Його заповіді. От. Ми можемо замість слів блажені миротворці стати говорити блажені війнотворці. І християнство стверджує, що неможливо, неможливо, тому що людина неодмінно стане або рабом страстей, або рабом начальниці страстей, гордості. Обов'язково одне з двох полонить її. І Господь любить і спасає лише смиренних грішників, а від, пра... а від гордих праведників Господь відвертається. Священносповідник Никон Воробйов пише, як у Козельську побачив дуже багато монахів, спотворених духовно, гордих, лукавих, сварливих, осуджуючих інших, нехтуючих порадами, думаючи, що вони самі все дуже добре знають і краще за інших. Я бачив, як одна літнього віку вступила в сварку зі священником за те, що він щось не так зробив по уставу. І далі він пояснює, що саме після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тобто революції в Росії, чому так легко і швидко народ відрікся від християнської віри і почав руйнувати свої народні святині. Він пояснює, що церковне життя зійшло на нівець, що нікого вже не цікавило Євангеліє, ні, ніхто не цікавився заповіді Христовими, ніхто не звертався до Євангелія, тобто голос, голосу Христа, ніхто не задумався, як потрібно і необхідно боротися зі страстями, щоб стати більш досконалішим. Все, все Зійшло до тільки таких, скажімо, виконання, виконання зовнішніх постанов, правил, обрядів, от, замовити водосвяття, хрещення, молебень, там вичитати псалтир чи вичитати правило, от, і себе не, не оскоромитися в піст. Тобто християнство перетворилося в якусь білу магію, в набір, набір якихось обрядів, звичаїв, забобонів і навіть якихось таких от надуманих, надуманих міфів. Так, от, так говорить ігумен Никон Воробйов. Він далі говорить про те, що дуже є таким небезпечним ворогом, от, ворогом для священика, це коли догоджати, догоджати людям. І, тобто, коли священники, він каже, пасли не паству, а пасли самих себе. От, вони старалися бути добрими для всіх, от, і ні на що так не реагували, тобто вони догоджали, догоджали і ніколи не виправляли яких, скажімо, хибних поглядів чи невірних думок у своєї пастви. От. І він пояснює, що це дуже така небезпечна хвороба, а навіть ворог для священства. І сам апостол Павло, він зауважує на цьому і каже, якщо б я догоджав тільки одним людям, то я б не був би рабом Христом. Тобто догоджати в першу чергу ми всі повинні Христу. Ми повинні все перевіряти Євангелієм. Хай то говорить навіть, я не знаю хто, чи там говорить патріарх, чи хто, але ж ми повинні подивитися, чи це відповідає Євангелію, чи є такі слова у Христа. От кожен, і взагалі проповідь чи звернення, воно завжди повинно бути обґрунтованим Словом Божим. Якщо ми почитаємо проповіді святих отців Ігнатія Брянчанинова, там стільки приводиться цитат зі, зі Святого Писання, зі святих отців. Він ніколи нічого не говорить від себе, тому що можна наговорити багато єресей і людей, так сказати, збити з пантелику. І таке от, може, відбувається от, і, і має, і має присутність в нашому церковному житті. І тому от попереджає про це Никон Воробйов, він каже, що тоді от такий священник, який потурає примхам окремих людей, він сам стає, перетворюється в фарисея або актора, а народ з часом стає язичниками, які забувають про, про Христа. І безсумнівна істина в тому, що любов від Бога – це дар Бога. І в міру нашої участі у Христовій боротьбі зі гріхами, страстями, неправдою, лукавством, лицемірством, розтлінням світу і самим дияволом ми поступово навчаємося цій Христовій любові, яка веде до спасіння. Амінь.